Вітаю! Сьогодні коротко розповім вам про пенсію дітям загиблих або померлих військовослужбовців. Тож, на яку допомогу можна розраховувати. Загалом право на пенсію за втрату годувальника мають непрацездатні члени сім'ї, які перебували на його утриманні. Але дітям така пенсія призначається незалежно від їх перебування на утриманні годувальника. Отримувачами пенсії можуть бути діти до вісімнадцяти років, студенти до двадцяти трьох років, якщо навчаються на денній формі, діти з інвалідністю незалежно від віку. Розмір такої пенсії встановлюється у відсотках від грошового забезпечення заробітної плати померлого годувальника. Якщо він загинув, помер внаслідок виконання військових обов'язків, пенсія призначається в таких розмірах. На одну дитину сімдесят відсотків грошового забезпечення померлого годувальника, на двох і більше дітей по п'ятдесят відсотків на кожну дитину. Якщо батько помер внаслідок нещасного випадку, не пов'язаного з виконанням завдання військової служби, пенсія нараховується в розмірі тридцять відсотків його грошового забезпечення на кожну дитину. Куди звертатися для оформлення? Якщо загиблий, померлий не був пенсіонером на момент смерті, спочатку потрібно звернутися до уповноваженого органу підрозділу військової структури, де він проходив службу. Цей орган відповідає за формування необхідного пакета документів і передачу їх до пенсійного фонду. Якщо ж військовослужбовець уже отримував пенсію, можна звертатись безпосередньо до територіального органу пенсійного фонду або через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду. Заява про призначення пенсії неповнолітнім дітям померлого подається їх законним представником. Також діти мають право на додаткові соціальні виплати, допомогу та навчання, пільги при вступі до вищих навчальних закладів. Якщо вам відмовили у призначенні пенсії або неправильно нарахували її розмір, звертайтеся до юридичної компанії «Правова позиція», ми вам допоможемо.